Так, усім привіт! Зараз проведу розборку з цього китайського дозиметра. Вже знімав огляд про нього детальний, а тут буде в цьому відео тільки розборка внутрішніх, вам покажу, подивимось, що там, як вони зробили. Так, вимикаємо прилад, затиснути і утримувати. Є. Чотири болтика тут всього. На саморезі, так. Так. І відкриваємо. Так, ось що у нас всередині. Лічильник. Розмір ось такий, сімдесят два. Скло з цоколями вісімдесят сім. Ну, один сантиметр. Так. Акумулятор, давайте подивимося, який заклеїли, тут не видно. На китайському все написано. Ось такий акумулятор. Пустенький, я розміри його зняти зможу. Товщиною десь він сантиметр тридцять три на сорок п'ять десь. Навіть на п'ятдесят. З термоусадка п'ятдесят. Він трохи менший. Так. Ну і от плата. Акумулятор можна від'єднати, він не припаяний.
Купа пустих площадок. Тобто щось хотіли робити, передумали і не запаяли. Пів плати не розпаяно. Всі роз'єм. Ну, все стандартно, як всіх китайських. От датчик. дві тисячі двадцять другий рік. Боїться дуже вібрацій цей датчик. Бачите, скляна колбочка всередині тут і справа. Дуже боїться вібрацій. Так, і плата тримається от на цих болтиках. Ще двох. Давайте їх відкручу, але спочатку макро вам покажу. Ладно, потім відкручуємо. Акумулятор від'єднаємо. Чи... Ну да, від'єднаємо, давайте. Ось. Так. Це болтик справжній, це все болтики. І ті всі шість штук болтики, це не саморізи. Тут можу похвалити. І ось тут латунні такі, бачите, гайки. Молодці. Ну, вони вплавлені в пластик, але це краще, ніж зазвичай. Ну, трошечки краще. Так, і тепер можемо дістати плату. Ось корпус. Всередині також тут латунні такі вставки всі. Є вібратор, а ось плата з цієї сторони. Червоний і зелений світлодіоди, до кожного з них резистори. Великий, великий високовольтний великої ємності конденсатор. Ось під дисплеєм ще купа всього. Три кнопки. Ось так він виглядає. Далі Розмір, там де чорне, тридцять дев'ять на п'ятдесят один з половиною. Ось так, ну все вам показав. Дисплей на шлейфі. Шлейф можна вийняти. В принципі, так знімається дисплей. Він просто в плату вставлений. Ну, важко зняти, не буду чіпати. Так. Ну, вон, шлейф можна дістати. Ну, чи знайдете ви такий дисплей, це вже питання. Вони важко буде, напевно, знайти, а може і неможливо. Ну, все показав. Все, розборку провів. В принципі, як бачите, корпус великий, а сам прилад маленький. Давайте покажу прилад, розмір самої плати цієї. Будь ласка, разом з Type-C роз'ємом, який торчить одинадцять сантиметрів два міліметри. Ширина плати п'ятдесят три міліметри всього. А корпус величезний зробили. Ну, там ще акумулятор, але... Так, ну і тут висота разом з датчиком дев'ятнадцять міліметрів. Без датчика висота від екрана до Type-C роз'єму буде один сантиметр всього. Ну, а кум тут можна розмістити, так що компактно, але корпус завеликий зробили, погано. Краще б зробили менше, а якщо вже такі великі робити, то хай би туди силікону додали, щоб він хоча б витримував вібрацію. Ну, це вже таке. Показав от ще один з бюджетних дозиметрів, самий дешевий в світі, таке. От, може бути, але є краще. Ну, завжди є краще, але навіть за ці самі гроші, навіть дешевше, є трохи краще по деяким моментам, а по деяким моментам гірше. Тобто ідеального не існує, в цього є свої плюси і мінуси, і в інших також є свої плюси і мінуси. Ну, якщо масово брати, то я б радив краще взяти два дешевших, наприклад, ну там будь-які, наприклад, ікс ар один, ніж один дорожчий у два рази. Чи в три рази. Ну таке. Ну це особисто моя думка, в когось може бути інша. Кожному своя. Хтось може захоче це більше дисплей, або вібратор захоче, або корпус такий. Все, що завгодно. Кожного свої, якби, критерії. Ну все, всім пока. Я розборку показав головне.